Так, взяли квас. Взяли чіпси. Барні. Один з бананом, другий з шоколадом. Морозиво.
О, дай мені.
Прошу.
О, дякую.
То вам не можна. Морозиво. Стій, бля, хамуха. Ще морозиво. Вже трохи порозтоплювався. Ще барні. Кетчуп. Кетчуп. До шашличка. Кіткат. Кіткат? Ти брав ще один?
Ні.
Два кітката. Сирочок. Сирочок. М, Такі горішки шоколадні, смачні. І люблю всякі такі жувальні штуки від медики. То Деймон любить, я більше йому взяла, чим собі. Це вам. А оце вже взяла собі. Черв'ячки желейні. Пачка салфеток вологих. Молочко. М, Ще кетчуп. Ще, ще майонез. Нац. Снікерси. То, що вам не можна. Ще один нац. Чо смієшся? Йогурт.
Ти будеш морозиво пити в мене?
Ні, я буду все їсти. Твікси. Дальше ще майонез. Нагла морда. Ти-ти. Но, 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 но. Йой, но. Ще. Та Тортин заправка бурякова томатна, буду борщ робити. Дальше. Бульба, морква. Вроде все. Ось така закупка. Десь тисячу гривень вийшло.
Бо як почав ходити, то будь.
Понял. Во, подушки у нас новое приобретение. Нам баба подарила. Відкриваєш чи ні?
Ну я відкрию, я буду пробувати спати.
Во, я чищу кабачок, бо мені треба на кабачкову ікру. Тут морда.
Як так не вийшло.
Тут якийсь лебідь намальований на подушці. Та витягуй її просто, йой.
Не витягується, бо воно туди запресоване.
А. Все витягується.
О, велика.
Велика. М'яка.
Така.
А. Во. Що за подушка?
Блін, треба побритися трошки ту подушку, бо її не підколоти.
Дивіться, яке красиве сонечко.
Тата майстер. Мав би.
Поїхали до Міка. Вивезти погуляти, дивіться, яке сонце. Тріндець, собака <laughs> обісралась. Йому попу підтирає. Він зайшов до машини і обригав її до пізді.
Боже, ти баран.
Зараз їдемо на мойку, щоб мила машину Сані, то жесть просто. Ми йому дали цілу свинячу голову. Він десь разів десять какав. То ужас. Зараз їдемо на мойку, хай там миють. Якраз хотіла сказати, що не працює та хрень.
Пенку!
Нажимати?
Да.
А от хтось і миє, а от і тот турок гавкає. От чим займаються люди вночі. Отак от. Під тиском треба мити. Машину змий ще. Так, помили машинку. Ну як? Я тут що помила? А Вова, <laughs> бідний, розплачується. Зато машинка, дивіться, яка чиста, файна.
Так, машина ідеальна. І коврики ідеальні.
Що?
Ура! Дивіться, як машина блистить. Просто ляля. І коврики ідеальні. Супер. Все відмилося, і запаху немає. П'ята година вечора, а ми хіба приїхали. Чоловік пішов на кухню, щось там робить. Ми, як завжди, завтра вдома, соответственно, понятно, по якій причині. І таке во. Так. Можу сказати, що каштани зараз погані роблять. Я більше по гран-прі. Для інше я не беру. Сьогодні взяла, бо чогось захотіли. Завезли нові, типу, що свіжі. І таке. Ми приїхали з дачі. Заїхали в А Т Б. Зараз їдемо в хату. Треба робити закрутки. А, треба до мами перш. Взяти для закруток ту штуку.
Ти ж не хотіла.
Так ти хотів? Ви дивіться, яка в мене красота. Здорова, щоб ви розуміли. Дико обожнюю оцей сирок. Він дуже смачний. Я не люблю творожок, але оцей реально смачний. Я його ще ставлю, так, знаєте, в холодильник до стінки. Він трохи підморожується і повністю як морозиво виходить. Ммм, дуже смачний. У мене чоловік не любить м, оці штуки. Ізюм, там курага, але от з цим дуже їсть смачно. Якісь дні кожен раз в лікарні. Зараз знову в лікарні, показувати не буду її. Вовин тато бідний руку собі порізав так добре. Я не знаю чим тут. Напевно, диском десь на роботі. І зараз Вова його в лікарню привіз. Пішов з ним, хай перевірить, чи все добре там. І вже поїдемо далі. От такі то справи. Як не весело, то весело всім називається. Кожен раз у когось щось. Таке життя. Як то називається, дай Бог, щоб все було добре. Я сиджу поки в машині, бо в разі чого треба буде перепаркувати, бо ми так встали, щоб, ну, тут заїжджає швидка, в принципі. Тому сиджу, чекаю, якщо хтось буде їхати, буду від'їжджати. Так.
Я забула, що що хотіла сказати.
Що ми їдемо на тебе.
Сьогодні... А, сьогодні насичений день в загальному. Ми з'їздили в гори, купили картоплю всі.
Вона мене ще на одну роботу хотіла відправити після того всього.
Та лінивий ніхуя працювати не хоче. Ладно, не за того говорю. А, ми поїхали в гори, накупили всім картоплі, взяли собі чотири мішка здорових, в одному мішку, коротше, сорок кілограм картоплі. Надіюсь, нам то хватить хоча б до Нового року. Вова каже, хватить, я кажу, ні. Ти казав, що хватить, чи махаєш? Я кажу, що ні, бо він жре картошку, ну, кожен день в будь-якому виді, йому головне, щоб картопля була. А, так, що ще? Е, зараз їдемо на озеро. Сьогодні останній день літа. Хочемо викупатись.
Останні дні літа, танцюй, сеньоріта.
Останній день літа, нема чого радіти. Зараз їдемо ще в А Т Б. Ми підсіли на один квас дикої, тепер його п'ємо кожен день банками. Дуже смачний, не знаю, чого він мені так сподобався, але дуже смачний. Тобі подобається? Ну, і Вові подобається.
Я того літа розливного не пив.
Розливно?
Домашній.
Ну, піди купи.
Та йо.
Ну, одним словом таке. І ще заїдемо на ту квартиру, нам дещо треба взяти, бо треба бульбу. Е, в ящик такий маленький, знаєте, від овочів е, беруть на картоплю, то все розкидувати, щоб вона там в сітках не була. І купатись, купатись, купатись. Останні дні, що можна покупатись. Дивіться, скільки котиків. Кошатки. Хто такі гарні? Котики. Котики. Скільки у вас четверо сидить, та? Кс-кс-кс-кс. Красунечки. О, дивіться, які у нас красотулі. Це Франческо, правда?
Ні, це Франческо, це Карбо.
Ні, карбонара то ця, а це Франческо.
Ну, може.
Так, ми приїхали, ми приїхали скупнутися і вже їдемо далі. Ми хочемо купити кавунчика. І отакі во.
Що, перше вересня пройшло удачно. Ми останній раз покупались, хоча ми вже який раз говоримо, що ми останній раз купаємося.
Це як на гриби ми їдемо.
Це як на гриби ми їдемо, то точно. Ми покупались, відсвяткували. Зараз їдемо по кавунчики-денчики. І ще щось, думаю, змутимо. Так. Приїхали на базар. Деньок, на жаль, не було, тому взяли кавунчики. Так, сьогодні друге вересня, понеділок. Мала би бути файна погода, але щось погодки немає. Жаль, бо я хотіла ще останній раз поїхати покупатися. Я вже не знаю, який раз кажу, що останній раз, але я дуже рада тому, що ще тепло. Тому що багато що стираю, перестірую, все до зими зараз має бути ідеально чисто. За цей вересень маю перестирати повністю всю хату, всі штори, все повністю. Далі. Які плани на цей місяць? Вова поки що не звільняється. Він забрав заяву, бо ми, як я казала, дещо хочемо пробувати там. Ми там домовляємося з начальником. Ну, коротше, то наша тема. Дещо попробуємо. Ми зараз йдемо в відпуск повністю. А, мені треба робити вже зуби. У мене шістнадцять зубів. Просто ніяк наважитись не можу, страшно. Мені треба зуб уже штир вкручувати. Я піду з татом, бо татові теж треба. В нього якраз після того лікаря, що і в мене зуб вирвали, так і в нього. Йому треба вставляти. Він трошки менше боїться, ніж я, але то таке. Менше з тим. Далі ми хочемо їздити по гриби, на рибалку. Ще декуди хочемо поїхати. Що ще сказати? Я поки що не знаю, чесно кажучи, що і до чого, але будемо бачити. Е, зараз понеділок, я кажу, зараз чоловік на роботі. Я сьогодні вихідна, я сьогодні по хаті все роблю, я сьогодні дуже багато маю що стирати, готую їсти. Отаке ось сьогодні зготувала вже борщик. Зараз роблю картопельку з цибулькою і салом в духовці, з м'яском. Половина м'яса свинячого, половина курячого. Далі я хочу зробити овочевий салат, але мені треба бігти по овочі, бо в нас вже закінчилось. Далі я роблю кабачкові блінчики, такі оладушки, бо я не робила навіть цього року. Далі я дві роблю каші деміку. Далі мені треба приготувати ще щось таке. Во. Компот я ще зробила з сливками і яблучком. На завтра зроблю компот з грушами і яблучком. Ще думаю піджарити кабачкові ті оладушки, бо я теж їх дуже рідко зараз роблю. Тому що я пам'ятаю, що кожен рік Вова кричить, що йому надоїдає, що він не хоче, я щось цей рік забила хрен. На кабачки, хоча кабачків цього року бомба була.
Ну, я буду щось робити, думаю, сьогодні. От таке ось хочу піти поприбирати коридор наш. Ми приїхали на пошту. Розетка. Хотіла сказати, чоловік іде, але ні. Іде, йде, нормально. Приїхали ми в центр. Я собі взяла туш. Зараз посмотрим, какая она. Блестяшка. Блистить капець. Не знаю на сонце. Дивіться. Кайф. Не люблю, що блистить, але щось прикольно. Ми накупались. Що? Втік. Ми накупались шикарно, але вода вже сьогодні була холодна досить. Правда? Ага, теж я підстелив. А ти що, в трусах їдеш?
Угу.
А чо? Ти думаєш, вони висохнуть?
Та як був магазин, ти в мокрих шортах. По дорозі підсох.
А в мокрих трусах ліпше?
Нормально в трусах ти.
Так, ми накупались, зараз шоста вечора, значить ще десь годинки дві, і в нас включать світло. Світло виключили десь четверта, п'ята, десь так. Має включити восьму. Нам поміняли групу, у нас тепер інша група. Мені вона більше подобається, там більше світла є, ніж в загальному. Ну, сьогодні мають виключити, з, от мали з п'ятої виключити до восьмої і з десятої, і з десятої до ще якоїсь там, до одинадцятої. І все. То цілу ніч не вклю- не виключали, цілий ранок не виключали. Я собі готувала спокійно. А Вова катався по роботі. І все. Так, ми ще заїхали в ай те бе. Хочемо дещо купити. І я захотіла сильно вареників. Вова пішов брати рі- <coughs> різних вареників. Вова взяв вже три види вареників.
О. Але пішов ще в А Т Б. Я дико хочу з вишнею вареники, а там не було. Він взяв і з творогом, і з бульбою, і ще з чимось. Клубнікою, походу. А я хочу з вишнею. Вова побіг в А Т Б, якщо там не буде, то буду бігти в Галю Балувану і там брати. Заодно там візьму морозиво, бо люблю морозиво, там смачне досить. Там така маленька баночка коштує п'ятдесят п'ять гривень. Ну, але вона вартує тих своїх грошей. По-справжньому смачні, попробуйте. М, поки є. Я свого чоловіка обожнюю. Е, я хотіла підставки такі, знаєте, під гаряче. Кажу чоловікові, піди купи пару підставок, але щоб в колір були нашої кухні. Купив. Щоб ви розуміли. Раз. Два. Три. Чотири. Коротше, і ще пару. І щоб ви розуміли, ні один під колір кухні не підходив. То не Вова, то кадр. То просто малий кадр. Завтра тяжкий день. Завтра на роботу, завтра тяжкий день, скажімо так. Потім їхати треба в училище Вовине, якщо так називається, коледж швидше. А, отакі во. Потім, я навіть не знаю, тут треба завтра показувати. У мене чоловік, як завжди, як пішов на годину, так і пропав. Де він пішов, я не знаю. Я сижу вже тут, угораю з того. Світла ще немає. Ну він вже десь півгодини в А Т Б точно легкістю. А я сижу, чекаю. Приїхали в Галю Балувану.
Там тільки по кілограму пофасовано.
Угу. О, вареники з вишнею. Тато казав, що дуже смачні тут.
Тато тут бере?
Так.
І тато мажорний.
Буває коло, як завжди. У мене тепер напиток кола. Я сьогодні такий от тортик взяла. Називається во. Я не дуже люблю цю фірму, але що є, то є, взяла такі во. Буду зараз кушати. І перекус номер два. Я доїдаю картопельку з м'ясом і жареною цибулькою в соусі.